Американці вміють робити цукерки з лайна. Але вони також феєрично здатні перетворювати цукерки на випорожнення. Хочете приклад? Так ось же він. All-Star Weekend перетворився на приторно кисле щось, що неможливо дивитися при здоровому глузді. Єдине, що цікаво було цими вихідними в Індіанаполісі – протистояння Стефа Карі та Сабріни Іонеску, але це ж разова акція. Dunk contest – відстій, конкурси – нудота, все фу, а є ще й бє. А вишенькою на цьому гівняному торті є і лишається головна подія – матч зірок. Цього року 24 видатних джентльмени набрали в сумі 397 очок, виконали більше 150 дальніх кидків і сфолили аж 3 рази. 3 фоли! Макс, а чи є щось хороше в матчі зірок, спитаєте ви? Є, звичайно. Любов назавжди. Кросівки. Я підготував для вас свій топ-7 кращих тапуль Allstargames. Це м'яч не бреше The Voice кросівочний, заставочка і нумо до прекрасного.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Номер 7 нашого топу Adidas D.O.N Issue 5 Донована Мітчелла. Захисник Клівленда є одним з найбільших активів Адідасу. Німці зробили для Спайди вже 5 іменних моделей кросівок, і ця співпраця явно подобається обом сторонам. Цього року уродженець штату Нью-Йорк зіграв на матчі зірок у яскраво-жовтих кросах із червоною підошвою. Нічого зайвого, але ж гарненько. Шосте місце і ще один німець – Adidas AE All Star для Ентоні Едвардса. Ці кросівки в топі не лише тому, що мають індекс АЕ як номерні знаки рідненької Дніпропетровської області, а тому, що дійсно гарні. Перша іменна модель молодої суперзірки Timberwolves від Adidas вийшла лаконічною і тому прекрасною. Ент вирішив не дивувати очі фанатів важкими поєднаннями яскравих кольорів, а бабахнув шикарні чорні боти з градієнтними бічними пластиковими панелями та легким вкрапленням неонового жовтого. Супер! З Аді закінчили, переходимо до Nike. Номер 5. Nike KD 4 Galaxy для Кевіна Дюрента. Згадала бабка, як дівкою була. Двократний чемпіон НБА Кевін Дюрент на матчі зірок в Індіанаполісі ганяв у ретро-версії своїх іменних кросівок Nike KD 4 у космічних кольорах Galaxy. Вперше ця модель була випущена у 2012 році. Пам'ятаєте ще той рік? Це коли угорець Кашай ще не зарахував гол Девіча англійцям на Євро. А Colorway Galaxy дебютував якраз на матчі зірок, який тоді проходив в Орландо. 12 років минуло. Ну хана.
Четверте місце і знову Nike. Цього разу Nike Kobe 4 Gold Medal для Джейлена Брансона. Брансон кайфував на своєму першому в кар'єрі матчі зірок у смачних Nike Kobe 4. Вперше цей колорвей вийшов у 2009 році і був присвячений перемозі збірної США на Олімпіаді в Пекіні. Пам'ятаєте ту саму вже легендарну Redeem Team із Кобі, Леброном, Вейдом та іншими? Американці тоді поїхали до Китаю доводити всім, що вони ще вміють в баскет після провалів на попередній Олімпіаді та чемпіонаті світу. Джейлен полюбляє лінійку Кобі
I'd rather have an unlimited supply of Kobe's versus my own shoe.
і цього разу взув шикарну пару в шикарних кольорах. Нашу призову трійку відкривають Nike LeBron 21 Prime Year PE для Леброна Джеймса. Для Леброна цей матч зірок став 20-м. Звичайно, черговий рекорд і бла-бла-бла. Всі вже трохи, або навіть не трохи, втомилися від цих досягнень Джеймса. В цій грі Брон був дуже вальяжним, невмотивованим, чим задав настрій для інших гравців. Але в стилі королю не відмовиш. Старигань вирядився у шикарнючі Nike LeBron 21 Prime Year PE, натхнення ретро-моделлю Nike DT Max 96. Цими кросами Джеймс вшанував Дейона Сандерса, легендарного гравця НФЛ та члена зали слави футболу. Сандерс мав прізвисько Prime Time, і всередині 90-х Nike випустили для нього кросівки DT Max 96, що стали справжньою іконою для поціновувачів взуття. До речі, приставка PE до цих кросівок короля натякає нам, що у вільний продаж ця пара не потрапить. Отже ж жадюга! Друге місце і ще одна шикарна дебютна модель для шикарного молодого гравця – Nike Book 1 Mirage для Девіна Букера. Букер доволі довго всіма силами демонстрував босам Nike свою лояльність до бренду і натякав на необхідність випуску іменної моделі. І ось шарпшутер Фінікса дочекався. Орегонська компанія минулого року представила Nike Book 1 – смачні мінімалістичні шкари, при створенні яких явно надихалися в тому числі і славетними Nike Air Force One. Бук матч відіграв у колорвеї Mirage, але на розминці засвітив абсолютно божественні кроси, що своїми кольорами відсилали до форму матчу зірок у 96-му році. Просто огінь! Номер 1. Converse All Star BB. Це X для Шая Гілджеса Олександра.
Player with the best style in NBA is probably like Shai.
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 Probably Shai. Shai Gilgeous-Alexander.
Наш переможець із величезним відривом. Можна не любити Шая, можна вважати його стиль надто кічевим. Але come on! Ці кросівки врятували грьобаний матч зірок. Бабусин вайб для цих Converse All Star BB справа рук кастомайзера Dark Phil Knight, що говорить про штучність виробу. Як кажуть десь у Петровому, таких кросівок не було і не буде. One and only for Mr. Shai. В'язані конверси ШГА – чемпіон чемпіонів цього All-Star вікенду. Раунд!
Таким ось був цей матч зірок із точки зору кросівок. Скажу чесно, кроси єдине, що хоч якось тримає мій фокус уваги навколо всього цього клоунського двіжу. Лізі явно потрібно щось змінювати. Так далі продовжуватися просто не може. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам All-Star Weekend і що б ви змінили у матчі зірок та у конкурсах. І, звичайно, не забувайте донатити для 57-ї бригади. Це був М'яч не бреше The Voice кросівочний. Всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.